Страхи всі забудем, будем. Думи.
Веселий сміх та яскраві емоції – це про відпочинок криворізької малечі на пришкільних майданчиках літнього дозвілля. Працює такий на базі криворізької гімназії №91. Для гарного настрою малечі тут організували квест під патріотичним гаслом «Я люблю Україну», до якого долучились зо півсотні учнів перших-других класів. Міла вже встигла обійти майже всі локації, але, зізнається, найбільше сподобалася спортивна.
Мені більше подобалося Олимп, тому що ми там бігали, веселились і поділились на команди, м'ячі кидали. І тому що спорт це спорт я люблю.
Смайлики, сонечки, комашки – це назви команд, на які дітлахів поділили педагоги. Усього в квесті передбачили 5 локацій, не обійшлося і без арт-майданчика.
На нашій локації ми дізнавалися багато цікавого про нашу неньку Україну, відповідали на найскладніші запитання щодо нашої держави і бажали всього найкращого нашій рідній державі, нашій Україні. Дітки залишали свої побажання на ось таких чудових метеликах.
На цій локації на дітлахів чекав патріотичний аквагрим, на інших зупинках квесту, як от співоче поле, виконання українських пісень. Вчили у незвичний спосіб англійську та змагалися з однолітками у веселих естафетах.
Наразі сама головна місія нашого квесту – це дозвілля наших дітей. Бо за час повномасштабного вторгнення, це вже більше ніж 500 днів, діти втомилися. І наші діти, вони довгий час перебували за екранами моніторів. Тому сьогодні ми радіємо, що ми маємо змогу їх зібрати, дати їм право поспілкуватися, дати їм право на дитинство.
Для учнів перших восьмих класів цього навчального закладу це вже третя зміна майданчику літнього дозвілля. Майже щодня з 9 години ранку тут працюють різноманітні гуртки – математики, англійської, малювання, фізкультури та інші. Педагоги радіють, що нарешті діти можуть спілкуватися одне з одним не через екран гаджетів та планують з початку нового навчального року повертати учнів за парти у змішаному форматі навчання. Для цього гімназії на випадок повітряної тривоги облаштували укриття.
Ми маємо забезпечити для них максимально комфортне життя, щасливе життя, дитинство. Ми додатково прививати патріотизм і любов до України не потрібно. Вони виростуть не такими, як ми. Вони будуть справжніми патріотами. Вони з дитинства знають ціну незалежності і свободі нашої держави.
У кінці квесту усі 5 команд отримали дипломи та солодкі презенти. До слова, у цій гімназії учні зможуть відвідати ще дві зміни майданчика літнього дозвілля. Таких, нагадаю, у Кривбасі з дотриманням усіх норм безпеки працює майже 80. До них долучилися більше 4 тисяч юних криворіжців перших восьмих класів. Антон Чекель, Едуард Лушпенко, Перший міський.